Незважаючи на пропагандистські кліше про непереможність та силу російської окупаційної армії, ресурс ворога виснажується одразу за трьома напрямами, стверджує видання OBOZ.UA. Окрім ядерного шантажу світу, який об'єднав проти диктатора Росії Владіміра Путіна уряди та країни, навіть якщо вони досі не зараховували себе до союзників України, це економічний фактор та втрати особового складу. Докладніше далі. Колосальні витрати Москви на військові потреби та санкції день за днем підточують економічний потенціал країни-агресора, вважає керівник Служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках генерал армії Микола Маломуж. На його думку, ефект міг би бути набагато відчутнішим, якби світова спільнота організувала катастрофічне зниження світових цін на нафту. За словами генерала, наразі Україна разом з арабськими державами домовляється про встановлення на короткий термін світових цін на рівні 10 доларів за барель. На відміну від санкцій, які Росія не відчуває, це призведе до повного колапсу російської економіки, коли не допоможуть ані Китай, ані Індія. Але економічний чинник не головний. Насамперед виснажується такий ресурс ворога, як особовий склад. Близько 3 мільйонів інтелектуалів та активних росіян виїхало з країни, нагадує генерал Маломуж. Людей, які готові вести інтенсивні бойові дії, також не вистачає. У період повномасштабного вторгнення у бойовому строю російської армії налічувалося 750 тисяч військовослужбовців, а за 3 роки Великої війни ЗСУ знищили понад 800 тисяч. Тобто за період з початку повномасштабного вторгнення супротивник фактично втратив цілу армію. Так, завдяки новим мобілізованим і контрактникам Кремлю вдається підтримувати чисельність війська на прийнятному рівні, але якість цих бійців не може зрівнятися з якістю тих, хто був знищений майже за 3 роки Великої війни. До проблеми кадрів можна віднести і повну демотивованість путінських вояків. Генерал вважає, що найближчим часом зміниться стратегія збройних сил, які виходитимуть на нові стратегічні рішення. Він переконаний, що фактор вичерпних ресурсів буде одним із вирішальних аргументів для Путіна припинити бойові дії та розпочати перемовини. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.